Дорогі друзі, мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу поговорити про те, що дає нам силу жити, діяти і змінювати світ, про мрію. Елеонора Рузвельт колись сказала: майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Ці слова звучать просто, але в них велика істина. Адже саме мрія народжує віру, а віра веде до дії. Мрія – це не щось далеке чи недосяжне. Це компас, який показує нам напрям у житті. Хтось мріє створити ліки, що врятують мільйони людей. Хтось написати пісню, яку співатимуть покоління. А хтось просто хоче зробити світ добрішим. У кожної людини своя мрія, але всі вони однаково важливі. Стів Джобс дав пораду: якщо ви не працюєте над своєю мрією, хтось інший найме вас, щоб ви працювали над його. І це правда. Лише ми самі можемо втілити те, що живе у нашому серці, бо ніхто інший не зробить цього за нас. Так, шлях до мрії буває непростим. Інколи нас не розуміють, іноді не вірять у нас. Але, як повторював Уолт Дісней, якщо можеш про це мріяти, можеш і зробити. І саме віра в це перетворює неможливе на можливе. Ми, молоде покоління, саме від нас залежить, яким буде завтра. І якщо кожен з нас зможе зберегти у серці свою мрію, щиру, добру, справжню, то наше майбутнє буде прекрасним. Тож мрійте сміливо, дійте впевнено і вірте у красу своєї мрії. Адже саме вона робить нас сильнішими, світлішими і ближчими до того світу, про який ми мріємо.